Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як об'єднувати предмети у множини за спільними ознаками. Щоб пригадати, як об'єднувати предмети у множини, пропоную вам пограти у гру «Назви ознаку».
Розгляньте об'єкти та назвіть, за якою ознакою їх об'єднали. Погляньте, це яблуко, банан та ківі. Діти, як ви думаєте, за якою ознакою об'єднали у множини ці предмети? Так, всі ці предмети – фрукти. А це? Що це за предмети? Так, це шапка, диван, динозавр. Як ви вважаєте, за якою ознакою об'єднали ці предмети у множину? Так, всі ці об'єкти об'єднані у множину за кольором. Вони фіолетові. А що це за предмети? Так, це олівці, фломастери та фарба. За якою ознакою об'єднали всі ці предмети у множину? Так, ці предмети об'єднали у множину за призначенням. Це предмети для малювання. Діти, як ви вважаєте, за якою ознакою об'єднали у множину ось ці предмети? Так, будинок, дерево та будівельний кран об'єднали у множину за спільною ознакою – величиною. Вони високі. Діти, погляньте, які геометричні фігури у мене на столі. Це круг, квадрат, трикутник та прямокутник. Всі вони різного розміру та кольору. Як ви вважаєте, чи є у них одна спільна ознака, за якою їх можна об'єднати у множину? Так, всі ці геометричні фігури площинні. Якщо ми покладемо круг, трикутник, квадрат чи прямокутник у долоньки, то вони повністю заховаються в них, тому що не мають об'єму, вони площинні. А чим ці фігури відрізняються? Так, трикутник, квадрат та прямокутник мають кути та сторони. Трикутник має три кута та три сторони, а квадрат та прямокутник по чотири кути та чотири сторони. У квадрата всі сторони рівні, а в прямокутника лише протилежні сторони рівні, а в круга немає ні кутів, ні сторін. Багато предметів, що нас оточують, мають форму круга, трикутника, квадрата та прямокутника. Пропоную вам знайти на екрані предмети, що мають форму геометричних фігур. Які предмети мають форму круга?
Так, форму круга мають годинник, серветка, тарілка. Які предмети мають форму трикутника? Так, форму трикутника мають дорожній знак, лінійка, музичний трикутник. Які предмети мають форму квадрата? Так, форму квадрата мають печиво, дошка для шахів, картина. Які предмети мають форму прямокутника? Так, форму прямокутника мають вікно,
блокнот,
телевізор.
Діти, пропоную вам знайти вдома предмети, які мають форму круга, квадрата, трикутника та прямокутника. За допомогою головоломки танграм ми можемо викласти не лише зображення людей, тварин, предметів, але і геометричні фігури – квадрат, трикутник, прямокутник. Пропоную вам викласти за допомогою головоломки танграм квадрат, трикутник чи прямокутник. Відома українська письменниця Леся Українка дуже любила грати на піаніно. Тому сьогодні я пропоную вам зробити улюблений музичний інструмент Лесі Українки – піаніно.
Для аплікації нам знадобиться аркуш кольорового паперу, невеликі аркуші білого та чорного паперу, клей, клейонка, серветка, ножиці та наш творчий пензлик. Нарізаємо смужки чорного та білого паперу. Викладаємо білі заготовки на клейонку, наносимо клей на заготовки. Приклеюємо до кольорової основи. Зайвий клей витираємо серветкою. Смужки приклеїмо одна біля одної. Чорні смужки наклеїмо поверх білих смужок. Зайвий клей витираємо серветкою.
За бажанням можна зробити піаніно з паперу. Для цього нам знадобиться аркуш паперу квадратної форми. Складаємо квадрат навпіл, кутиками до кутиків. Розвертаємо заготовку та складаємо навпіл ще раз. Добре розгладжуємо лінію згину. Розгинаємо заготовку. Складаємо край заготовки до середини. Лінію згину розгладжуємо. Тепер складаємо інший край заготовки до середини. Верхній кутик загинаємо до краю. Тепер згинаємо в інший бік. Розгинаємо кутик. Піднімаємо середній край заготовки до верхнього краю. Складаємо навпіл. Добре розгладжуємо лінії згину. Основа для піаніно готова. Приклеїмо розфарбовані клавіші. Ось такі піаніно зробила я. А яке піаніно зробите ви?